Вітаю, колеги! Маємо ситуацію. Підприємство подало декларацію з податку на прибуток за 2023 рік із запізненням і сплатило податок на наступний день. Податкова надіслала ППР зі штрафом за несвоєчасну оплату податку. Бухгалтер цікавиться, чи це правомірно, хіба не надається 10 днів на оплату? На жаль, ДПС правомірно нарахувала цей штраф, бо при визначенні своєчасності сплати податку приймається до уваги граничний строк для подання декларації. Виходить, що підприємство прострочило і подання декларації, і сплату податку. Відповідно до пункту 57.1 Податкового кодексу, платник податків зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним податковій декларації, протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку, передбаченого кодексом для подання податкової декларації, крім випадків, встановлених кодексом. Податківці пояснюють, що таким чином, якщо платник податків подає звітність до граничного терміну сплати, він зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним податковій декларації, до граничного терміну сплати відповідної декларації. А у разі подання звітності після граничного терміну сплати він зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у цій декларації, до подання такої декларації, оскільки граничний термін сплати вже минув. Нагадую, що за прострочення подання декларації передбачений штраф 340 гривень пунктом 121 Податкового кодексу, а за несвоєчасну сплату податку 5% погашеної суми податкового боргу, якщо затримка до 30 календарних днів включно, і 10% погашеної суми податкового боргу, якщо затримка більше ніж 30 календарних днів.